Баранчик Шон, баранчик Шон, він друг для тих, хто не з таким густим руном. І там, і тут на фермі ждуть, як на газон вже вийде Шон. Баранчик Шон, баранчик Шон, баранчик Шон, баранчик Шон, веселих витівок і трюків чемпіон. Чемпіон. Як пощастить, його зустріть, атракціон влаштує Шон. І в унісон про мега Шон.
Баранчик.
Баранчик Шон, баранчик Шон, він друг для тих, хто не з таким густим руном. І там, і тут на фермі ждуть, як на газон вже вийде Шон. Баранчик Шон, баранчик Шон, баранчик Шон, баранчик Шон, веселих витівок і трюків чемпіон. Чемпіон. Як пощастить, його зустріть, атракціон влаштує Шон. І в унісон про мега Шон.
Баранчик.